Президент Трамп менше ніж 30 днів в офісі, і за останні 30 днів ми досягнули більше, ніж остання презентація адміністрація за три роки. І коли було сказано, що треба зробити все для того, щоб завершити війну. Президент Трамп по іншому на це дивиться. Він дивиться трошки, як я. Коли ми говоримо про війну, це людський вимір. Ми говоримо про зброю, яка використовується про економічні аспекти. Він дивиться з точки зору гуманності людини. Якщо говорити просто, тому що дивлюсь на друзів з України, і втрати на українській стороні вони перевищу. Чують в три рази те, що втратила Америка в Кореї в Кореї і В'єтнамі разом, це це майже рівень Другої світової війни. Якщо ми подивимося на рівень Маріуполя, яке було зруйновано, от подумайте собі, уявіть собі, американське місто по Денвер повністю зруйновано. Оце такий рівень руйнування, і президент Трамп говорить, що ми повинні це якби. Припинити має бути довготривалий мир, і те, що ми починаємо бачити і на цій конференції, зокрема, люди починають розуміти э, перед 24 лютого, що ми починаємо говорити, що ми повинні це зупинити, але при цьому треба пам'ятати і забезпечити, щоб був український суверенітет, щоб Україна була захищена в своїх правах.